90-ті – час великих змін як в Україні, так і в цілому світі. Час глобалізації, змін в устрої, культурі і поглядах на життя. Це розквіт кінематографу і музики, це шалений розвиток технологій.
90-ті давали надію і давали разом з тим волю найкреативнішим і найсміливішим думкам. Саме тому, переглядаючи набутки тих років, мимоволі хочеш у той світ.
Усе, що люди фантазували, технологи намагались втілити в життя. Microsoft, IBM, Nokia, Sony конкурували за першість, ну і, звісно, Apple. Багато компаній створювали свої перші комп'ютери та мобільні телефони, проте саме Apple вирізнялася своєю здатністю мислити в майбутньому.
У 90-ті роки Apple переживала непрості часи. Початок десятиліття був для компанії важким через падіння продажів та внутрішні конфлікти. Проте компанія керувалась ідейниками, які створювали те, у що вірили, а вірили в те, що людям вважали буде потрібно.
Людям потрібен асистент. Так вважали Apple, тому у 1987 році почали проект по створенню портативного комп'ютеру. Це була концепція, яка передбачала створення маленького, але потужного пристрою, який би міг стати незамінним помічником для людей у повсякденному житті. Ідея була надзвичайно амбіційною – створити щось таке, що могло б поєднати телефон, комп'ютер і записну книжку в одному пристрої.
Загалом у розробці було задіяно аж близько тисячі людей, і процес зайняв 6 років, допоки
У 1993 році його презентували всьому світу.
What is Newton? Newton is digital. Newton is personal. Newton is magic. Newton is as powerful as a computer. Newton is as simple as a piece of paper. Newton is intelligent. Newton learns about you, understands you. Newton is news. Newton can receive a page. It sends faxes, and soon electronic mail. Newton lets you communicate with the whole world, and if there's anything this world could use, it is more communication.
Що ж запропонували Apple?
Ньютон виглядав як великий кишеньковий пристрій із екраном, що мав розмір 5,5 дюймів. Це був перший пристрій, на якому використовувалася технологія розпізнавання рукописного тексту, у той час досить інноваційна функція. Ньютон був оснащений елегантним корпусом з чорного пластику з невеликим стилусом для введення даних. Екран був монохромним. Функції: розпізнавання рукописного тексту. Це була одна з головних особливостей Apple Newton, яка дозволяла користувачам писати на екрані стилусом, і пристрій намагався розпізнати почерк і перетворити його на текст. Хоча технологія була ще далека від досконалості, вона передбачала можливості для майбутніх поколінь гаджетів. Організація. Ньютон мав можливість створювати і зберігати контакти, нотатки, зустрічі, список справ, календар і інші організаційні функції, схожі на ті, що є в сучасних смартфонах. Це був перший крок до смартфонної організації.
Зв'язок. Програми, такі як Newton Mail, дозволяли користувачам відправляти та отримувати електронні листи через інтерфейси, що були актуальні для того часу. Технологія вже передбачала мобільний доступ до інтернет-комунікацій, що стане нормою лише через кілька років. Інші додатки. Пристрій також підтримував додатки для управління контактами та планування, а також мав додаткові можливості для бізнесу та повсякденного життя, включаючи специфічні функції для нотаток, малювання та навіть управління завданнями. Інтерфейс. Ньютон мав графічний інтерфейс, який був більш просунутим, ніж інтерфейси інших пристроїв того часу. Всього кілька років по тому такі інтерфейси стануть стандартом для всіх мобільних пристроїв, але тоді вони були дійсно революційними. Однак варто признати, що інтерфейс був у багатьох аспектах незручним і інтуїтивно важким.
Це, може, на наш манер не дуже просунутий гаджет, але у той час Apple вважали першопрохідцем у сфері мобільних пристроїв, а значить, ідеї випереджали можливості часу, що й вплинуло на комерційний успіх, хоча, правильніше сказати, комерційну невдачу.
Так, Ньютон не зміг стати комерційно успішним, і ось чому. Висока ціна. У той час ціна Ньютон була надто високою для більшості споживачів. Перша модель коштувала $700, на наш час помножити ціну на 2, що обмежувало його популярність серед широкої аудиторії. Низька точність розпізнавання почерку. Хоча концепція була надзвичайно цікавою, розпізнавання почерку було недосконалим. Це викликало розчарування у користувачів, які сподівалися на більшу точність. Часто пристрій помилково інтерпретував слова, що робило його не надто ефективним для повсякденного використання. Незадовільна продуктивність. Використання Ньютон було обмежене через недостатню потужність пристроїв того часу, що призводило до проблем із швидкістю виконання завдань. Ринок не був готовий. У той час, коли Ньютон був випущений, ринок ще не був готовий до концепції таких портативних комп'ютерів. Смартфони і персональні цифрові асистенти не стали популярними до початку 2000-х років. Конкуренція. Прийшли інші продукти, такі як Palm Pilot, які мали кращу продуктивність, точність та нижчі ціни. Вони могли здобути більшу популярність завдяки кращим характеристикам та простому інтерфейсу. Невдала маркетингова стратегія. У порівнянні з іншими продуктами на ринку, маркетингова стратегія Apple для Newton була не зовсім ефективною, і пристрій не знайшов свого великого ринку.
Тож, продавши близько 2 мільйонів примірників, і ні, для такої корпорації це не успіх. Щоб ви порівняли, Apple продає понад 200 мільйонів одиниць iPhone щорічно. У 98-му році виробництво було офіційно припинено, а за 2 роки до цього Apple припиняє підтримку лінійки Newton через внутрішні фінансові труднощі та зниження попиту. Продавати пристрої вже на той час більше не було вигідно.
Як можна зрозуміти, Apple вірив у цю технологію, але тільки 3 роки після її випуску. Можна сказати, що Ньютон став своєрідним середнім етапом між класичними PDA і сучасними мобільними пристроями, а його поразка була більш наслідком невчасного виходу та незрілої технології, аніж відсутності потенціалу. Експерименти не завжди бувають вдалими, важливо, що вони є. Як давно експериментували ви?
Hey, Dolph, take a memo on your Newton. Beat up Martin. Bah!